Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як створити матеріал плитки шоколаду у Blender. Тож, перш за все, нам потрібно правильно поставити ось цей нод Set Material. Через те, що на даний момент ми під'єднали всю геометрію і фольги, і шоколаду в один сполучення геометрії, і тобто, коли ми сюди поставимо матеріал шоколаду, у нас і фольга буде також шоколадного матеріалу. Тому ми просто можемо ось тут здублювати сполучення геометрії, відключити ось тут і далі підключити ось тут. Все. Тепер просто здублюємо ось цей нод. Далі сюди, вибачаюсь. Shift D, ось так. І от сюди вже можна вставляти матеріал фольги. Але ми сьогодні займемося матеріалом шоколаду. Тож, давайте просто створимо площину, так і назвемо Material Chocolate. Це назвемо все. Тепер це має свої імена. Тож, можемо сховати нашу шоколадку, перейти в редактор відтінювачів і створити новий матеріал. Знаходимо наші ноди. І тепер нам з вами доведеться створити кілька груп нодів, вірніше дві. Тож, як ці групи будуть виглядати? Починаємо з координати текстури. Далі нам потрібна векторна математика. Далі нам потрібна звичайна математика. І колір мішання. Ось так відсовуємо. Тепер ще раз дублюємо векторну математику. Вибираємо ось тут Scale.
Ось тут вибираємо L. Далі дублюємо координати текстури. Потім підключаємо об'єкт у вектор до цього нода. Далі значення підключаємо сюди. Тут змінюємо на greater than. Поріг встановлюємо нуль. Далі підключаємо у колір мішання значення у множник. Тут об'єкт в А і об'єкт цього нода також в А. І тепер результат підключаємо у вектор. Масштаб встановлюємо вісімдесят п'ять. І тепер оце все виділяємо і нажимаємо контрол G. І ось цей вектор у вихід. Далі нажимаємо сюди, виходимо з групи. І дану групу можемо назвати Mapping. Все, перша група готова. Далі. Нам необхідна група, яка буде створювати горіхи для нашої шоколадки. Вона трохи більша, я би сказав би навіть не трохи, а значно більша. Але ми її створимо досить швидко. Тож, нам спершу потрібна текстура шуму. Далі нам також потрібен колір мішання. Далі нам потрібна текстура вороного. Їх нам потрібно декілька. Shift D, сюди. Хай десь три. Три штуки нам вистачить. Далі нам потрібна розкладка діапазону. Далі нам потрібен нод математики. Можемо його здублювати. Далі можемо його здублювати знову. І нам ще потрібен колір мішання. Далі нам потрібно від, е, відокремлення X, Y, Z. І знову розкладка діапазону.
Далі нам потрібен нод математики. І дублюємо колір мішання. Також слід дістати нод вигини. Що ж, по ідеї, це всі ноди, які нам потрібні. Тож, тепер під'єднуємо вектор цієї групи сюди та у А мішання. Множник ставимо на один нуль п'ять. Коефіцієнт текстури шуму під'єднуємо в B. Далі встановлюємо масштаб десь два з хвостиком. Ось так. Далі детальність встановлюємо десь на один і три. Шорсткість сімсот з лишнім. Ось так. Це все залишаємо так, як є. Далі ось тут змінюємо на лінеарне світло. І тепер під'єднуємо результат даного нода у вектори трьох текстур вороного. Далі налаштовуємо наші текстури вороного. Ця буде чотири D, еф один евклідове, V десь на двісті. Масштаб збільшуємо, так досить непогано збільшуємо. Детальність не чіпаємо, шорсткість не чіпаємо і це все не чіпаємо. Далі колір під'єднуємо у значення і колір під'єднуємо у вектор. Ось тут. Тепер ось тут в ноду математики ставимо less than та поріг на триста п'ятдесят. Що ж, тепер налаштовуємо наступну текстуру. Тут також встановлюємо чотири D, також двісті, масштаб також досить великий, десь так. Все інше не чіпаємо. Хоча ні, чіпаємо. Замість еф один Встановлюємо відстань до краю. Тепер текстуру вороного наступного влаштовуємо. Також встановлюємо чотири D і всі ті самі налаштування. Далі встановлюємо відстань до А кольору мішання. Далі ось тут змінюємо на round і значення підключаємо до множника. Тут же ж значення змінюємо на один. Далі нам потрібно під'єднати відстань до значення в розкладці діапазону. Переконуємо, що тут у нас лінійно. Далі встановлюємо двісті вісімдесят, один, нуль та чотири. Далі з'єднуємо це все до ноду математики. Тут встановлюємо multiply. Далі less than підключаємо сюди. І тепер підключаємо наш multiply до кольору мішання. Тепер підключаємо X у значення розкладки діапазону. І тут змінюємо лише мінімальне значення до нуль чотири. Далі під'єднуємо до multiply. Тут змінюємо на multiply. І далі результат ось цього кольору мішання під'єднуємо у значення. Далі саме це множення під'єднуємо в А. І результат цього кольору мішання під'єднуємо у висоту. Далі множник ставимо десь на нуль вісім. І тепер це все ми можемо перемістити в групу. Ось так, контрол G. І додаємо виходи, такі як колір та нормаль. Або навпаки, ось так. Виходимо з групи та можемо цю групу так і назвати. Горіхи.
Тепер нам залишилось небагато, ми просто будемо використовувати ці групи, дублюючи їх для досягнення потрібного ефекту. І тепер нам потрібна текстура шуму. Текстура шуму. Значить, це переносимо сюди, мапінг дублюємо та підключаємо у вектор. Далі текстуру шуму налаштовуємо на чотири D, нормалізацію лишаємо, тут можемо поставити нуль два, масштаб до дванадцяти, детальність до чотирьох, шорсткість десь дев'ятсот з лишнім, дев'ятсот п'ятдесят вісім. Викривлення можна трохи додати сімсот тридцять. Ось так. Тепер нам потрібен знову ж таки колір мішені. Колір мішені. Далі колір під'єднуємо у множник. Самі кольори ми налаштуємо трішки пізніше. Що ж, тепер ось цей нод потрібно, щоб був встановлений ось тут. Підключаємо вектор сюди. Цей нод піднесемо десь вгору. І тепер беремо, дублюємо наш колір мішені, підключаємо результат в А. І ось тут результат у множник. Далі шукаємо ноду вигину. Далі підключаємо нормаль у нормаль і саму ось цю нормаль у нормаль в принциповий B S D F. Далі нам потрібна ще текстура вороного. Встановлюємо її сюди. Далі підключаємо вектор і налаштовуємо нашу текстуру вороного. Встановлюємо тут величезний масштаб у вісімдесят три двісті. Все інше не чіпаємо. Далі нам потрібна з вами розкладка діапазону.
Підключаємо відстань у значення. Дійсна лінійна так і лишаємо. Максимум зменшуємо до трьохсот з лишнім, триста сімдесят. Мінімум встановлюємо один, максимум встановлюємо нуль. Тепер підключаємо це все діло до кольору мішання, яке ми зараз дублюємо. Підключимо результат А і результат у множник. І тепер ми ще раз дублюємо наш колір мішання, підключаємо результат сюди. І тепер нам потрібна ще одна текстура шуму. Шукаємо текстура шуму, встановлюємо тут чотири D та гетеромісцевість. Далі підключаємо вектор у вектор, V лишаємо так, як є, масштаб зменшуємо до трьох, детальність на десять, шорсткість на максимум, все інше не чіпаємо. І тепер дану текстуру підключаємо колір цієї текстури у множник. І тоді результат цього всього мішання підключаємо у базовий колір. Далі в самому ноді принциповий B S D F дещо змінюємо. Відкриваємо Subsurface, анізотропію на одиничку, Scale також трохи змінюємо, збільшуємо на шістсот сорок один. Далі ось тут все змінюємо на нуль крапка три, вагу на один. Далі блік. Ми зараз зробимо Your Level також досить цікавим чином. Значить, нам з вами потрібен нод математики, і не один. Ми його не використовували тут, тож шукаємо математика. Підключаємо в Your Level. І тепер змінюємо на Divide.
Далі дублюємо його, підключаємо у значення і змінюємо на Power. О, так, десь Power, все. Далі дублюємо Divide, підключаємо у база. Далі дублюємо Divide, вибираємо Subtract, підключаємо у значення, дублюємо Subtract, вибираємо Add і значення підключаємо в Divide. Фух, так, тепер ось тут змінюємо на нуль вісім, ось тут очки на два, ось тут значення на один і тут так само. Що ж, тепер дивимося, щоб у нас був Cycles. І виявляємо, що у нас сіра шоколадка. А сіра вона у нас через те, що ми не встановили ось тут жодного матеріалу. Тож, встановлюємо ось тут. Пишемо hex. Пишемо hex два D, два D, один D, одинадцять. Далі встановлюємо ось тут hex чотири C, два F, один E. Далі ось тут встановлюємо hex дев'ять D, сімдесят один, тридцять сім. Далі ось тут встановлюємо два А, один Б, дванадцять. Далі ось тут встановлюємо hex чотири С, два F, один Е. І в нас готовий чудесний матеріал шоколадки. Для того, щоб створити білий матеріал шоколадки, використовуємо ось такі хекси.
І далі для того, щоб досягти е, такого самого рендеру, як був на заставці цього відео, е, все, що потрібно, просто здублювати ось ці всі ноди, отак вверх. Далі змінити hex на те, щоб білий був шоколад, як було показано. А ось тут додаємо нескладну комбінацію, прям дуже нескладну. Просто шукаємо відтінювач, мішаний шейдер, встановлюємо сюди відтінювачі обидва. Тобто другий відтінювач, який ви здублюєте, підключаєте сюди. І ось тут в коефіцієнт встановлюєте від координати текстури. Далі розкладання, розкладання, ось, вже бачите, нод, розкладання, вектор, не група. Далі підключаєте генерований вектор. Тут змінюєте градус на мінус. Я використовував сімнадцять градусів. А далі берете градієнтну текстуру, градієнтна текстура, підключаєте вектор от сюди, і потім берете такий нод, як градієнт. Градієнт. Підключаєте коефіцієнт у коефіцієнт, далі колір у коефіцієнт, і тоді встановлюєте ось таке положення. Десь приблизно ось так. І тоді, як бачите, зараз ми використовуємо просто, що вважаєте, чорний колір, але ось таке виходить. Гарненький ефект такий виходить. Лінія перекосу між двома відтінювачами. Просто встановлюєте хекс для білого шоколаду, дублюєте і все. І підключаєте сюди у відтінювач. І отримаєте подібний ефект. А щодо встановлення цього матеріалу в саму шоколадку, то просто від... показуєте цю шоколадку, геометричні ноди відкриваєте, виділяєте її. І ось тут встановлюєте матеріал. До речі, ми не з вами не назвали матеріал. Ось. Chocolate. Все, тепер названий матеріал. І ось він. Його встановлюємо. І шоколадка матиме цей матеріал. Ще чекайте, вона його не має. Зараз виправимо. Ми просто можемо здублювати. Чекайте, ми просто використали не той матеріал. Ось, матеріал шоколадки. Ми підписали з вами не той матеріал, тому нічого не спрацювало. Все, я зрозумів. Ось тут змінюємо на chocolate один і все працює. Буває. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!